Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології, це є урок узагальнення з курсу 9 класу. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Перед тим, як розпочати, давайте розглянемо вимоги до вікторини. Кожне питання буде супроводжуватися таймером на 30 секунд, і протягом цього часу вам потрібно відповісти на питання. Після закінчення таймера я надам вам правильну відповідь, щоб ви могли перевірити свої знання. Спробуйте відповідати на питання самостійно, без допомоги однокласників або додаткових джерел. І пам'ятайте, що це не змагання, а можливість показати свої знання та закріпити вивчений матеріал. Розпочнемо з першого питання. Яка молекула є джерелом енергії в клітині? Правильно, це є молекула АТФ. Наступне питання. Як називається внутрішній вміст клітини без ядра? Правильно, внутрішній вміст клітини без ядра – це є цитоплазма. Наступне питання. Як називається процес утворення білків? Так, це є трансляція. А як називається поділ клітини з утворенням гамет?
Поділ клітини з утворенням гамет має назву мейоз. А як називається зовнішній прояв ознак? Правильно, фенотип. Наступне питання. Хто є автором теорії природного добору? Звісно, Чарльз Дарвін. А які організми мають хітинову клітинну стінку? Так, саме гриби мають клітинну стінку із хітину. Пригадаємо, що у рослин клітинна стінка складається із целюлози, а у тварин зовсім відсутня, а замість неї є глікокалікс – зовнішня гнучка оболонка, яка знаходиться зовні від клітинної мембрани. Наступне питання. Як називають організми, що живляться іншими організмами в екосистемі? Так, це є консументи, тобто іншими організмами, саме гетеротрофи, є консументами в ланцюгах живлення. Всі рослини, ті, що фотосинтезують, є продуцентами, і окрім цього є редуценти, які споживають відмерлі рештки. Наступне питання. Яка вакцина містить ослаблений вірус?
Це є жива вакцина. Який елемент входить до складу всіх органічних речовин? Так, саме карбон входить до складу всіх органічних речовин. Яка органела містить ферменти для розщеплення? Органела, що містить ферменти для розщеплення, називається лізосома. Як називається транспорт речовин проти градієнта? Так, це є активний транспорт речовин. А з яких мономерів складається ДНК? Вірно, ДНК складається з нуклеотидів. А яке ж наступне питання? Як називають організм із двома однаковими алелями одного гену?
Так, якщо алелі одного гену однакові, то це гомозигота. Ну, а якщо вони будуть різними, то це буде гетерозигота. Як називають зміни в генах? Звісно, це є мутації. А які організми не мають ядра та мембранних органел? Правильно, саме прокаріоти – це організми, які не мають ядра та мембранних органел. Що таке популяція? Популяція – це є сукупність особин одного виду, які мешкають на певній території, мають спільний генофонд та здатні до самовідтворення. Як називають організми з вбудованим чужорідним геном? Так, це є ГМО або генно-модифіковані організми. Наступне питання. Як називається процес з'єднання мономерів у полімер?
Правильно, такий процес називається полімеризація. Наступне питання. Яка органела забезпечує фотосинтез? Правильно, це двомембранна органела хлоропласт. Яка речовина виконує каталіз у клітині? Так, це фермент. Правильно. Давайте переходити до наступного питання. Як називається копіювання ДНК у РНК? Такий процес називається транскрипція. Який закон Менделя описує розщеплення 3 до 1? Так, правильно, це є другий закон Менделя. Напишіть, будь ласка, у коментарі, яку ще назву має даний закон, а ми будемо рухатися далі. Як називається виникнення нового виду?
Так, молодці, це є видоутворення. Дуже легке питання, а ми будемо переходити до наступного. Як називається тип розвитку, що передбачає стадію лялечки? Так, це є непрямий розвиток, правильно, саме з повним перетворенням або метаморфоз. А як називається система, де організми взаємодіють між собою та з неживою природою? Правильна відповідь – це екосистема. А як називають процес штучного створення нових сортів або порід? Так, правильно, селекція. А який елемент є складовою гемоглобіну? Молодці, це залізо. Наступне питання. Яка органела забезпечує енергетичний обмін?
Правильно, це є мітохондрія, і вона теж є двомембранною органелою. Давайте перейдемо до останнього питання. Як називається ген, що пригнічується? Правильно, ген, який пригнічується, це є рецесивний ген, а той, що пригнічує, домінантний. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання щодо сьогоднішньої вікторини, задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Подорожуй далі. Вітаємо вас з успішним завершенням року і вивченням біології. Зберігайте та розширюйте свої знання про нашу природу. До побачення!